Так, друзі, трошки доробив я е, копалку для часнику. Не пішла вона вчора, позавчора. Вчора я її переграблював. Зараз покажу, що саме. Так, ось така чеснококопалка. Зробив лапи, не зробив, дядь Вася показав, підсказав, що так воно буде краще рити. По принципу моєї, по принципу плоскорезів рыхлителей і по принципу моєї маленької до мотоблока, до мотоблока копалки. Там одна лапа і дві такі, чеснококопалка крючкова. По цьому типу зробили ці, бо чого так, бо там підзарос часник. І там дуже тяжо, тяжкий ґрунт, там волого, і коли вся волога випарюється, то виходять ось такі тріщини. Я вважаю, що скоба не пішла би або там все виривало, значить тут. Так, чого не пішло? Зробив кут. Кут п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять градусів від основної стійки. Бо були ровні, рівні, не пішло. Чомусь подумали, що із-за цього. Плюс доварив трошки длинніше, по десять сантиметрів тут трошки збільшив розстояння між розстояння між, між, міжрядкою. Міжрядка в мене тридцять п'ять, їх я зробив теж по тридцять п'ять, тут між задніми сімдесят п'ять, там передня. Тобто все добре, а тут трошки не доставало, там геть отак доварив. Ну, воно доставало, чогось не рило. Така незамысловата конструкція. Зараз покажу, як риє. Погано чути, вибачаюся. Тут перші три е, прогони. Перші три прогони ми пробували, наворотили, тут порізали, я бачу, що дохреніще. Тут ось він трошки не, не докопував. Треба буде зараз цепляти навіть е, мотоблок свою копалочку, докопати. Тут войлоком прям Непонятно що. Ось три. Тут вже він пішов нормально. Оці рядки геть класно, мені дуже подобається. Все викопує, дивіться. Все викопує, підкопує, нічого не травмує. На принудительному опусканні. То есть все класно. Ну, є отут, ну це ми ще вчимося. Це був четвертий рядок. Там потім розвернулися сюди, заїжджали. Є, є травмований, звісно, трошки. А так, більш-менш нормальний чесночок. Гля, роздавив. Да. Да. Ну, ми вчимось. Вчимось. Ось добра п'ятерочка. Це перша репродукція Любаша. Е, не знаю, буду продавати чи ні, може посажу. Е, якщо комусь дуже треба, то пишіть. А так, думаю, що першу репродукцію буду садити, першу і однозубку свою. Другу, другу буду продавати. Продавати, здавати. Так що, так що таке. І дивіться, по коли копати. Бачите, ще не вирівнялась стрілка, а чесника вже нема геть. Він вже висох. То есть тут, блін, я даже навіть не розумію чому. Тут був часник, де він, де він дівся? Геть повисихав, вщент. Це просто жесть якась. Це два сорта в мене. Геть, геть. Ну, копалка робить своє діло. Дякую. Мирного неба.